п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року мати Сергія Паладія Лариса Самойленко загинула у Д Т П.
Ввечері матуся йшла з роботи, е, на пішохідному переході е, трапилася аварія. Водій на швидкості в місті е, вчинив е, наїзд на матусю. Він е, був на підпитку, е, драгер показав один сімдесят сім, і ну, він залишився. Люди, е, які там були поруч, свідки, е, допомагали, але, на жаль,
Чоловік каже, водія одразу арештували, втім станом на шосте серпня обвинувачений досі на волі.
прокурор, який, е, ну, е, сказав просто, що е, його відпустили, та я знаю вже, що термін е, чогось вже, вже закінчився. І він якби вже должен знову сидіти в СІЗО. Але чомусь е, до цього він вдома. І саме таке, що вбиває, тому що в мі- в місті Южноукраїнську в мене дуже багато друзів телефонують і кажуть: «Е, Сергію, а чому так? Е, Чому вбивця твоєї матусі е, ну, сидить на волі?» Каже, я щойно йш-, йшла, ну, йшов з магазину, а він сидить під під'їздом, е, п'є пиво.
Речниця Миколаївської обласної прокуратури Валерія Власова каже, затриманому одразу повідомили про підозру за частиною третьою статті двісті вісімдесят шість і один керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, що призвело до смерті людини, та було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави, який згодом був змінений на домашній арешт.
У своїй ухвалі суд обґрунтував зміну запобіжного заходу з тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт тим, що ризики відсутні, які були під час досудового розслідування. Тобто встановлені вже свідки автопригоди, проведені відповідні експертизи та вже отримані висновки.
Валерія Власова зазначила, що обвинувачений не переховується, втім надійшла поки неофіційна інформація щодо його мобілізації до Збройних сил України.
Процесуальний керівник у цьому кримінальному провадженню скерував відповідні запити до відповідних органів, щоб підтвердити цю інформацію вже офіційно.
Південноукраїнський міський суд Миколаївської області, до якого було скеровано справу на розгляд, відмовився надавати відеокоментар, втім у письмовій відповіді зазначив наступне.
Особа, яка до вас звернулася, є цивільним позивачем. Учасники справи можуть подавати запити головуючому по справі про її рух у встановленому законом порядку.
Також на сайті суду є інформація про припинення дії запобіжного заходу щодо обвинуваченого.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою було змінено на цілодобовий домашній арешт на строк до тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, який не продовжувався, оскільки прокурор не звернувся з клопотанням про його продовження під час підготовчого судового засідання.
З клопотанням прокурор мав звернутися десятого березня, але через скасоване засідання його подали в травні. Розгляд запланований на наступне судове засідання тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, повідомила Валерія Власова.
Юрист Станіслав Абакумов каже, запобіжний захід не є покаранням, це лише спосіб контролю процесуальної поведінки.
Що таке процесуальна поведінка? Щоб особа з'являлася на судові розгляди, щоб особа з'являлася до слідчого за викликом, щоб особа не вчиняла інших злочинів, не впливала на свідків, на потерпілих, не мала будь-якого впливу.
Якщо суд впевнений, що особа не буде порушувати ці вимоги, запобіжний захід може бути змінений, говорить Станіслав Абакумов. Щодо бажання обвинуваченого мобілізуватись, за словами юриста, він має на це право.
Законодавством чітко передбачено, що всі особи, які мають фізичні можливості, зобов'язані захищати державу. Мобілізація жодним чином не звільняє особу від кримінальної відповідальності от на даному етапі. А справа зупиниться, якщо особа буде мобілізована, справа зупиниться і після демобілізації буде розглядатись далі.
Обвинуваченому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до десяти років з позбавленням права керувати транспортними засобами від п'яти до десяти років. Аліна Ковальчук, Влада Матвійчук, Роман Волинський, Юрій Руденко, Іван Хворостян, Суспільне новини Миколаївщина.